Треба відновлювати клуб 100%, що ми хочемо мати клуб, а не інший будинок іншого призначення.
Ці дири, це простріляне наскрізь місто, простріляне все наше життя, яке в нас було.
Для заїзду в місто, як візитівка, цей центр культурно-дозвільний буде дуже важливим.
Якщо немає культури, то звідки взагалі візьметься і мова, і мистецтво, і взагалі самоідентифікація?
Мікрорайон Романівка розташований на в'їзді у місто і є одним з найбільш постраждалих в Ірпені наряду зі СМУ. Саме через нього проходить дорога життя, шлях, яким евакуювалися тисячі мешканців Ірпеня та прилеглих міст і селищ. Тут, навпроти церкви, знаходиться клуб «Романівка», який колись виступав культурним осередком мікрорайону. Однак через повномасштабне вторгнення Росії будівля була зруйнована.
Будинок залишився без вікон, практично без дверей, без даху. І далі там ще було, здається, два таких потужних вибухи, які добили все це.
5 травня 2022 року до Ірпеня прибуло майже 200 фахівців із різних сфер – архітектори, дизайнери, урбаністи – з метою розробити проєкти по відновленню міста.
Я кінопродюсер, останні 20 років я цим займаюся. Це, ну, найперше, це навички менеджера, продюсера. Тому для такого проєкту мої навички згодились, і я декілька проєктів одразу в Irpin Reconstruction Summit взяв на себе. Два проєкти перемогли внутрішній конкурс.
Культурно-дозвільний центр «Дорога життя» – один із проєктів, який місто схвалило на внутрішньому архітектурному конкурсі. Будівля буде обслуговувати потреби мікрорайону, як колись це робив клуб, але з більшим функціоналом. Центр також буде виконувати роль туристично-виставкової локації, як для місцевих, так і для іноземних відвідувачів.
Для заїзду в місто, як візитівка, цей центр культурно-дозвільний буде дуже важливим, тому що там буде якась експозиція, можна буде там якось зупинитись, і місцеві можуть туди ходити, просто проводити свій вільний час і просто бавитись з дітьми.
Під час розробки проєкту голова ОСН «Романівка» Діана Гаман проводила опитування серед мешканців на тему, що вони хочуть бачити на місці колишнього клубу. Відповідь на це питання була одноголосною.
Всі люди, які приймали участь в цьому опитуванні, вони погодились з тим, що треба відновлювати клуб 100%, Що ми хочемо мати клуб, а не інший будинок іншого призначення.
За словами колишньої директорки Наталії Водолазко, Романівський клуб ще до окупації перебував в доволі занедбаному стані через недостатнє фінансування, адже не раз доводилося самостійно шукати кошти для реалізації проєктів. Крім того, у клубі навіть не було туалету, що в свою чергу ускладнювало організацію довготривалих івентів.
Я плакала так потрошку там всередині себе, тим більше, що я товаришувала з попередньою директоркою, і я знаю, наскільки складно було взагалі хоч щось вибити, і до клубу взагалі не було ніякої уваги просто. Зважаючи на те, що скільки зусиль і скільки персоналу в закладі, ну, це просто неможливо.
Однак, згідно з планом, у майбутньому двоповерховому центрі будуть розташовані виставковий простір, танцювальна, театральна та вокальна зали, бібліотека, клас для образотворчого мистецтва та навіть підземний паркінг.
Вони врахували всі ці побажання, і я за це дуже вдячна цій проєктній команді, і все, що мешканці хотіли, вони врахували.
Крім багатого функціоналу, центр також буде сповнений глибоких символів, що нагадуватимуть про злочини Російської Федерації та незламність українського народу. Зокрема, фасадна частина оздоблена кортеновою сталлю, ідейно пов'язуючи будівлю з пам'яттю про події війни.
Ці дири, це простріляне наскрізь місто, простріляне все наше життя, яке в нас було. Пам'ять має бути, пам'ять має лишатися. Має бути місце, куди ми приведемо своїх дітей і скажемо, що от тому ніколи знову. Тому що якщо ми все приберемо, все чистимо, вже через 10 років ми не згадаємо, що росіяни погані. Так працює, на жаль, пам'ять. Мають бути обов'язково місця пам'яті, осередки такі певні.
Культура – один із ключових чинників самоідентифікації нації, чинник, який Російська Федерація намагалася знищити протягом багатьох століть. Однак Росії не вдалося похитнути незламну волю українців.
Якщо немає культури, то звідки взагалі візьметься і мова, і мистецтво, і взагалі самоідентифікація?
Назар Григоренко, Олександр Кравчук спеціально для інформаційної агенції «Погляд».